Вчора вдень під російський удар потрапив дитячий садок. Тобто позавчора це було дитяче кафе, а тут дитячий садок в селищі Золота Балка на Херсонській області. От так от. Ви бачите, ну, немає повідомлень про те, щоб там хтось постраждав, напевно, там нікого не було, тому що не було таких повідомлень.
Ну, Золота Балка, да, вона не вперше під обстрілами, я думаю, що там уже і дітей, напевно, нема. Ну і звісно, що садок не працював, але, знаєш, ну, вони бачать цілий будинок, ну, значить, туди треба стріляти.
Ну,
А є в цьому якийсь... Кажуть, що дрон залетів, але після того, як він вибухнув, почалась пожежа. Ну і садок, як ви бачите, вигорів повністю.
угу.
Да, дитячий садок. От така денацифікація.
Так. І стосовно ж, я вже перед цим згадала, дитячого кафе в Запоріжжі. Станом на зараз двоє дітей у тяжкому стані, тому що у двох дітей пошкодження спинного мозку. Про це розповів головний лікар обласної дитячої лікарні Юрій Борозенко. Радіо Свобода зняли сюжет саме з місця, з лікарні. Зараз там 6 постраждалих дітей знаходяться.
Двоє дітей в тяжкому стані. Троє, які були у нас акубаротравма середньої важкості і пошкодження м'яких тканин теж середньої важкості.
Акубаротравма – це, нагадайте, що?
Це
Ну, як? Контузія.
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 Да.
Угу. Як довго будуть тут діти перебувати, ті, які з легкими, ну, з контузіями, і є прогнози щодо тих, кого прооперували і прооперують?
Діти тільки що до нас звернулися, поступили, прогнозів краще не давати. Ну, сама формулювання, що це діти з середньої важкості, перспективи добрі. Два хлопчика, які важкі, в них перспективи середні, скажімо так, бо в них є пошкодження спинного мозку одного дитини і в другої дитини. Ми зараз не можемо точно сказати, це пошкодження спинного мозку, чи це ушиб, чи це здавилось. Будуть вийняті осколки, і це тільки покаже час, як зафункціонує спинний мозок. Поки у дитини, який зараз піде на другу операцію, в нього більш важкий стан, і в нього дужчі пошкодження спинного мозку.
Ну, дай Бог, щоб лікарі змогли зробити те, що вони мають зробити, і витягнули їх з лап смерті, будемо називати речі своїми іменами, і зробили так, щоб вони могли жити нормальне дитяче життя, наскільки можна жити нормальним дитячим життям після того, як в тебе стріляють агресори. Так.
Ну, тут ситуація є така, яка є, що тут сказати ще? Просто ще одне нагадування про те, що не можна нехтувати сигналами про саме от повітряної небезпеки, і особливо дітей ховайте, будь ласка, якомога безпечніше шукайте місце, тому що це не жарти.
Так.
У нас ми вже звикли дуже до цих повітряних сирен, цих тривог, і ми так до цього, типу, ну, та, вже якось так, що тут? Але насправді треба до цього ставитись відповідальніше. От тому, що ти не знаєш. Не знаєш просто. Зараз воно прилетить чи не прилетить зовсім. Але що тут говорити, просто нагадуємо ще раз, оскільки можна нагадувати. Ви ж знаєте все чудово самі, правда? Ну і також давайте хай далі донати збираються, бо ця цифра 62 666 66 якось дуже зафіксувалася. Давайте трохи якось, ну, округлимо ці суми, додамо.
Нам треба донайт, внесок вас в нашу перемогу треба. <laughs> Такий, щоб було 30, 34 копійки, да, на ЗСУ. Ну там, наприклад, 101 гривня 34 копійки. Ну, або 34 гривні 34 копійки. От щось таке.
Так, давайте почекаємо поки, а зараз ми подивимось відео. Ви знаєте, що в нас
На собак подивимось.
да, на собак, але незвичайних. У нас є такі собаки дивовижні, які допомагають нашим Збройним силам України, і мені так подобається це відео. Давайте його подивимось разом. А ви поки донатите на Збройні Сили України, ну і на Щирика нам теж закидайте. Давайте подивимось відео.
Собака-робот, який коштує кілька тисяч, може виконувати завдання, для яких в іншому випадку довелося б використовувати безліч технічних систем зв'язку і при цьому щонайменше 3-5 солдатів.
Can take over tasks where you have otherwise deployed a lot of technic communication systems and at least 3 to 5 soldiers.
Особливо це файно, що його можна почухати там <laughs> на спинці, і він такий, а, типу, <laughs> це у, ти що? Аж собі хочеться такого собаку завести. Просто хай ходить поряд, допомагає. Ну це потім уже, після перемоги.
А головне, що, знаєш, яка головна перевага? <laughs> От ми з тобою просто ці котолюби, да? Головна перевага такого собаки, що його не треба <laughs> на двір виводити.
Мгм. <laughs> 100%. Він просто підключив до зарядного пристрою, да, от він зарядився, та і все, от і погодував. <laughs> Да, ти нормально. Да, справді класний пес. Дякуємо вам за ваші донати, ви просто молодці.
О, вирівняли.
Тепер уже гарно. Так.
Бачите, і там 45%, і там 45%. Ну, але що, от в Щироку можете дійти до цифри в 69 тисяч, це лише 200 гривень, 4 людини по 50 або 10 людей по 20.
Мгм.
І буде нормас. Так. Я прошу, до собак я просто закінчу думку, що, ну, ми розуміємо, пишуть, що їх десь близько 30 плюс-мінус таких от роботів.
Мгм.
Зрозуміло, що це мало, але, ребят, ну це технологія, там, їх, знаєте, показують там на виставках в Японії, там, от это от в Давосі, там поки все.
Мгм.
А це вже виробництво в країні, яка воює, ну і сподіваємось просто, що їх буде більше, і відповідно вони будуть більше допомагати військовим, бо, як було сказано, те, що робить ця собака-робот, для цього треба задіювати 3-4 військовослужбовців. Ну, а якщо навіть собаку-робота знищать, то це робот, а не людина. Тому нема про що.
Да, це робот за кілька тисяч. Так, а не людини. Тому що життя все-таки найцінніше з усього, що може бути. Особливо наших військових, в першу чергу. <clears throat> Які?
Серйозно говориш, я чого сміюсь, ну, бо іноді у нас же ж ці емоційні гойдалки. Михайло Тупиця пише, чи Тупиця пише, 4 людини по 50 звучить двозначно. Це якби 3 по 50, ну, тоді однозначно. А 4 по 50 двозначно, тому що це парне число. То знаєте, коли я мешкав у Львові, приїжджає такий дніпрянчик молодий, каже, дайте картоплю. Вона каже, скільки? Я кажу, ну, пару кілограм. Вона каже, пару то кілька, 4 чи 6? Я такий, тю, <laughs> в моєму мірі пару це 2 кілограми. Ой, так.
А там 4 або 6.